В цьому році збірка, присвячена Слов'янську «Місто моє, ти для мене єдине», вийшла ввосьме. Кожного року в ній публікуються люди, імена яких добре відомі широкому загалу, і нові таланти. Але мета цього конкурсу незмінна – показати красу Слов'янська очима його мешканців.
Я хочу сказать спасибо всем, кто участвовал. Я хочу спасибо всем сказать тем, кто принимал участие, э, помогал скорректировать, средактировать те творческие работы. Всем поэтам, писателям, художникам, фотохудожникам, всем нашим людям, которые действительно к творчеству имеют самое непосредственное отношение.
Кожного року конкурс, а відтак і збірка об'єднує дуже різних людей. Серед учасників і переможців – учні, студенти навчальних закладів, журналісти та поети і просто щирі слов'янці, які мають що сказати своїми авторськими роботами.
Будучи членом журі, я б відмітив високу якість і самої збірки цьогорічної, і якість тих творів, які подавалися. З кожним роком вони стають все кращими і кращими, кількість учасників стає все більше, і навіть жанри збільшуються нашого конкурсу.
Серед цьогорічних учасників конкурсу Віктор і Алла Антоненко. Вони вперше взяли участь в конкурсі і домоглися визнання.
Написано тридцать одна песня. Большинство из них э, песен пишем мы с женой, моей любимой Алла Григорьевна, к сожалению, она сегодня не смогла присутствовать. Пишем мы вместе. Вот, и пишем в основном о нашем любимом родном городе Славянске. Вот, о нашей многострадальной реке Северский Донец, которую мы очень любим.
Презентуючи цьогорічну збірку, вже готуються до наступної. В ній буде нова номінація – відеофільми про Слов'янськ.